Так, всім привіт! Ви дивитесь канал Їж Пий Готуй, з вами Андрій. Сьогодні ми готуємо е, найпопулярнішу, найкласичнішу е, вуличну страву в Україні, яка, як ви знаєте, називається шаурма. Ця страва до нас прийшла з Близького Сходу. Е, в принципі, і в арабських країнах, і в мусульманських країнах багато готують таких страв, як шаурма. Е, є шаурма албанська, є шаурма турецька, є шаурма арабська. Ну, а у нас в Україні є шаурма українська. Схожі страви є, в принципі, і в інших країнах, там дьонер кебаб в Німеччині, який турецькі мігранти там зробили, або арабські мігранти у Франції готують піто. Це, в принципі, назва булочки і назва також страви вуличної. В Греції готують джирос в піті, це тобто теж нарізане слайсами м'ясо в булочці піта. Тому багато де є схожі страви. Ну, у нас є, я буду готувати нашу, так би мовити, українську <laughs> вуличну шаурму. Причому стандартну, без різних там цих, без різних якихось там приколів, типу там на вугіллях там ще готують щось там, або там додають то картоплю фрі, там то сир додають. Я без різних добавок. Просто стандартну класичну шаурму, яку готують у нас ось в ларьках. Я покажу, як вам можна її готувати вдома, тому що багато людей люблять шаурму, але не дуже довіряють тим людям, які готують її десь в ларьках, тому що це може бути не гігієнічно, тому подібне. Ви це все насправді можете точно так само приготувати вдома і доволі просто. Так, для того, щоб вам приготувати шаурму, в принципі, ну, ви всі в ларьках бачите, як її готують. Та, у вас там прямо на очах її зазвичай готують, але основна суть це не те, як ви там накладете все, а те, як ви приготуєте самі ці інгредієнти, кожен окремо. Тому вам треба правильно знати, як замаринувати капусту, як замаринувати моркву, як замаринувати м'ясо. Там, нарізати огірок, помідор і цибулю, я думаю, кожен, в принципі, зможе. І вам треба правильно знати, як приготувати соуси. Тому зараз це і почнемо робити. Почнемо з м'яса, тому що воно готується най- найдовше. Так, що перше, це треба замаринувати саме м'ясо, власне. І я його буду дуже швидко маринувати і зразу ж викладати на противень, щоб запікати. Ви можете або обсмажити його на пательні, або запекти в духовці. Як показує практика, запечення в духовці набагато краще, тому що воно набагато ближче до того, як воно робиться там на цьому електричному грілі у цих ларьках. Вам треба буде або сметана для маринаду, або несолодкий йогурт. Ну, зазвичай простіше сметану знайти. Для маринаду треба буквально одна столова ложка сметани. Це чисто для того, щоб розмазати спеції далі. Далі десь пів чайної ложки солі.
десь третина чайної ложки перцю чорного, третина чайної ложки перцю білого, десь пів чайної ложки сушеного часнику, десь третина чайної ложки червоного перцю, десь чайна ложка паприки червоної, десь чайна ложка коріандру сушеного, меленого. Все, і тепер це все треба просто перемішати. Все, далі після того, як перемішали, просто берете і викладаєте наше м'ясо на противень чи деко. Напишіть в коментарях, як у вашому регіоні називають цю штуку деко, чи противень, чи ще якось по-іншому, чи бритванка, як на Галичині. Все, тепер це просто завантажуємо у духовку. Ну, готуйте до готовності, поки не побачите таку хрустку шкоринку. Ну, я готую на максимальній температурі, яка є в духовці. І так, щоб приготувати часниковий соус, нам потрібен майонез. Ну, у мене десь шість столових ложок майонезу. На ці шість столових ложок майонезу ми маємо покласти тепер шість столових ложок сметани, тобто, щоб у нас було сметани з майонезом п'ятдесят на п'ятдесят. Тепер на цю кількість майонезу зі сметаною ми маємо видавити три невеличких зубчики часнику сюди. І ще сюди маємо додати десь третину чайної ложки солі. І тепер ми маємо цей соус просто взбити майже. Тобто дуже-дуже круто, так дуже-дуже добре перемішати його ложкою, можна навіть або вилкою, але ми маємо рукою прямо взбити його зараз. Блендером краще не взбивати, тому що блендер взіб'є його так, що воно аж розслоїться. Тобто блендер занадто сильно взіб'є. А рукою, в принципі, ви можете взбити так, як треба. Все, після того, як соус взбили так рукою, дайте йому настоятись в холодильнику десь протягом двадцяти хвилин, мінімум, можна більше. Щоб чесник віддав весь свій смак всередину соуса. І далі соус буде готовий, все. Щоб цей соус приготувати, нам треба е, взяти ось просто звичайний червоний перець, який е, продають в, в магазинах. Треба його порізати на такі невеличкі шматки. Я зразу кидаю в чашу для блендеру. Причому кидайте разом з кісточками, тому що кісточки, у них насправді вся гострота, от і весь смак перцю. Вони потім в блендері перемеляться і дадуть хороший перцевий смак і гостроту. Так, все, ось я все нарізав. Далі у нас, в принципі, є два шляхи. Або ми сюди е- насипаємо всі інгредієнти, які нам треба для маринування, і залишаємо це все маринуватися тиждень. Це насправді більш правильний шлях. Тобто нам цей перець в реальності треба в ідеалі зараз е- засипати інгредієнтами. Ну, на, на три перчини треба одна столова ложка солі, десь дві столових ложки оцту.
Можна навіть три дати, якщо любите трошки кисліший. Навіть три столових ложки оцту. Тобто у нас тут е, сіль, е, оцет і перець, все. Е, якщо ви хочете це маринувати, е, тоді треба, ну, дуже добре це перемішати все. І можна ще залити трошки водою, щоб е, доверху, або без води. Е, і залишити це на маринування на тиждень десь. Ну, якщо, якщо ви не заливаєте водою доверху, тоді треба раз в день перемішувати просто хоча б. Тобто воно от маринується, в якісь, якусь банку краще це пересипати все. Раз в день цю банку відкриваєте, перемішуєте і залишаєте далі. І все це маринується при кімнатній температурі. Е, якщо у вас немає цілого тижню, цілого тижню, тижня часу, як я, наприклад, як, наприклад, у мене зараз, я не хочу цілий тиждень цей соус готувати, то це не біда, він майже такий самий насправді вийде і без маринування. Просто змішуєте всі ці інгредієнти, які я зараз змішав, і е, берете блендер, е, і в блендері просто все це дуже-дуже дрібно перемішуєте. Старайтесь настільки перемішати, щоб аж кісточки всі розмололися. Настільки сильно проблендерити все, щоб розмололись кісточки. І після цього ваш соус буде готовий. Якщо ж ви обрали шлях маринування, тоді промаринуйте це тиждень, щодня там перемішуючи, ну, це закрита, закрита банка має бути, щодня її перемішуєте цілий тиждень. І потім знову ж таки через тиждень е, треба її проблендерити, так само, як це буду зараз робити з ходу. Все після блендерування, як бачите, ось приблизно ось такий соус виходить. Бажано цьому соусу, щоб дати постояти десь хвилин двадцять-тридцять в холодильнику, і далі його можна використовувати на шаурму там і тому подібне. Все далі для е, власне, самої шаурми вам треба замаринувати моркву і замаринувати капусту. Щоб замаринувати моркву, є в принципі два способи. Є класичний спосіб, як робити там моркву по-корейськи, так звану. Хоча в Кореї насправді ніколи не чули про цей різновид моркви. Я одного разу навіть пригощав корейця, він сказав, що схоже на корейську страву, але вони такого не готують. Е, так ось, е, для цього треба всі інгредієнти без моркви, там весь, весь маринад, його треба розігріти і потім ним залити моркву. Але можна зробити більш швидкий варіант без розігрівання, що ми зараз будемо з вами робити. У мене тут на терті дві морквини. Якщо у вас немає терки спеціальної для корейської моркви, не переживайте, просто на крупну терку натріть, звичайно, і це теж підійде. Значить, я сюди кидаю третину чайної ложки чорного перцю. Так, чайна ложка коріандру. Десь четверть чайної ложки е, червоного перцю. Десь пів чайної ложки меленої паприки. І десь пів чайної ложки сушеного чеснику. Десь четверть або третина чайної ложки солі. І ще десь одна столова ложка оцту. А ще е, столову ложку олії.
Але в ідеалі, як я сказав, це все треба було разом з олією, разом з оцтом, всі ці спеції розігріти десь в якійсь кружці невеличкій, і потім розігріти це все, налити е, у моркву. Тоді воно буде набагато ароматніше. Але якщо ви поспішаєте, у вас немає часу це все розігрівати, паритись, можете просто це без розігріву зробити, як я зараз. Все, і тепер це все перемішуємо до однородної консистенції. Все, тепер цій моркві треба просто пару годин постояти в холодильнику, настоятися, і далі вона буде готова. Так, тепер щодо капусти. Капусту просто можете або нарізати тоненько ножем, або взяти якусь ось таку шинкувалку, як у мене, і просто нашинкувати її на дуже-дуже такі дрібні часточки. От нашинкувалкою найкраще виходить в даному випадку. Тому що чим, чим дрібніше ви її, чим тонкіше пошинкуєте, тим краще буде. Так, далі нам треба на ось такий об'єм, це десь четверть капустини у мене було, додати одну чайну ложку солі, далі дві чайних ложки цукру і десь одна столова ложка оцту. І тепер це все треба просто перемішати добре. Краще навіть перемішувати це все руками, злегка так обжимаючи, але не дуже обжимайте, тому що якщо прям сильно, тут в даному випадку для шаурми, якщо сильно попереобжимаєте, то вийде тоді е, занадто е, така не, не хрустка, занадто така, як, як соплі, може, не знаю, ну, не дуже смачна капуста вийде. Тобто не сильно її пережміть, так, злегка обжимаючи, зробіть такий стандартний капустяний салат, там, не знаю, як в їдальнях там в школі раніше готували. Тобто стандартний такий салат з капусти. Але не, не дуже його обжимайте при цьому в даному випадку. І все, цей салат, по суті, готовий. Е, теж його краще настоятися в холодильнику хвилин двадцять хоча б. І далі він вже нормально можна його використовувати. Так, після того, як курка доготувалась, у мене готувалась вона хвилин сорок десь. Тепер можна, її треба нарізати і, в принципі, робити, власне, саму шаурму. Наскільки гарно ви її наріжете, немає сенсу, немає ніякого змісту, тому що все одно вона буде вся закручена в, в лаваші. Все, далі нам треба взяти лаваш і, власне, крутити саму шаурму. Все, беремо, значить, наш білий соус, накладаємо його на ті місця його, де будемо далі класти інгредієнти наші всі інші. Десь одну ложку. Так розмазуємо. Наступним беремо наш стандартний червоний соус. Небагато, одної чайної ложечки насправді достатньо. І розмазуємо його. Далі накладаємо капусту. Якщо ви любите побільше м'яса і поменше овочів, тоді кладіть менше просто овочів, менше капусти. Я люблю, щоб було десь приблизно п'ятдесят на п'ятдесят, тобто половина овочів, половина м'яса. Далі накладаємо трішки моркви.
Далі накладаємо огірки. Можна брати свіжі, можна брати солені. У мене солені огірки, причому я сам вдома маринував їх. Я не знаю, чи зніму я колись відео на те, як їх марину, як марину, як я мариную солені огірки. Якщо ні, то зараз швидко вам теж даю рецепт. Це просто берете свіжі огірки, додаєте туди е, дві, дві чайних ложки кропу сушеного, додаєте туди декілька зубчиків часнику, прям цілих зі шкарлупою, з усім просто розчавлюєте їх ножем там і туди кидаєте в банку з огірками. Огірки бажано помити обов'язково. Е, тобто кріп, часник, додаєте туди дві столових ложки солі, дві столових ложки цукру і заливаєте це все, а ще десь дві, чай, дві столових ложки оцту, і заливаєте все це е, десь літром теплої води. І все потім ставите в холодильник, воно в холодильнику кваситься десь там пару днів, і за пару днів у вас хороші мариновані огірки. Так, далі трішки цибульки, так, ще помідорчиків. Так, і тепер насипаємо саме м'ясо. Далі це все знову присипаємо соусом білим. Далі можна трішечки полити знову червоним соусом. Все далі треба тепер просто правильно замотати. І ще перед всім цим, перед тим як ви робите саму шаурму, уже завчасно е- запаліть пательню, щоб вона розігрілась, тому що треба вам зразу на розігріту пательню покласти е- цю шаурму, щоб е- лаваш швидко схопився, інгредієнти всередині не вспіли, не встигли підігрітися, лаваш ззовні е- покрився шкоринкою, і потім був у вас хрусткий е- хороший лаваш і не гарячі всередині овочі. Бажано лише, щоб м'ясо було гаряче. І бажано всі ці процедури, які я тільки що робив, теж робити дуже швидко, щоб лаваш не встиг промокнути під соусами. Тому це все зараз я швиденько зробив і тепер швидко, швидко все заматуємо. Просто закрили дно і тепер швиденько заматуємо шаурму і весь оцей витвір мистецтва я просто покладу на пательню. Ось швом донизу покладу, і треба просто чимось притиснути якусь лопатку, і щоб воно по пару хвилин з кожної сторони присмажилось, щоб лаваш отримав хрусткість і не розвалювався. І так, наша шаурма зготувалася. Зараз ось з пательні забираю її, перекладаю на тарілочку. Зараз я скуштую, потім покажу, як вона в розрізі виглядає. Стандартно, як зазвичай шаурму подають, вам ще її тоді так вмачують ось часниковий цей білий соус зверху. І потім можна, власне, їсти.
М, Соус смачний. Зараз розріжу її, покажу, як вона в розрізі. Ось так виглядає вона в розрізі. Бачите, є всі шари. М'ясо, ну, трошки може менше половини, десь приблизно половина в мене м'яса і половина овочів. Ось така десь приблизно шаурма. Ну, власне, зараз куштую тепер вже розрізану. Просто ідеально. От точно так само, як в цих ларьках роблять. Один в один. Ну, ось такий рецепт шаурми. Як бачите, для того, щоб вміти готувати цю шаурму, треба іще декілька інших рецептів знати, як вам сьогодні я з вами поділився рецептами білого соусу, рецептом червоного соусу, рецептом моркви по-корейськи, рецептом салату з капусти і рецептом, власне, запеченої курки. І от коли все це комбінуєш разом, отримуєш таку прекрасну страву, як шаурма. Тому е, готуйте, куштуйте, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Слава Україні та З С У! На все добре!